Все починалося з мрії моєї два з половиною роки тому. Я ніколи не забуду вираз обличчя своїх співробітників, коли я сказала, знаєте, а в нас тут буде ліфт. Коли Господь дає мрію, Він насправді дає можливості зразу і втілити цю мрію. Головне, коли складно, не відмовлятися. І ось ми почали готуватися, готуватися. Ви знаєте, я дуже давно усвідомлювала, що має з'явитись ліфт, але це усвідомлення стало особливо гострим з чотирнадцятого року, звісно. І коли ми почали співпрацювати з головним військовим шпиталем, до нас почали ходити хлопці, дівчата, і наші співробітники на руках заносили їх до зали. І я щаслива, що тепер ми всі поряд. Я щаслива, що я можу сказати, ми піклуємося про вас, ми вас любимо, ми вам безмежно вдячні за все, що ви для нас робите. Театр на лівому березі завжди чекає.
Я вам скажу чесно, що я була дуже щаслива. Я страшенно боюся висоти. Я коли піднімалася, в мене ноги трусилися. Але якщо ти розумієш, наскільки це важливо, якщо ти розумієш, наскільки цей ліфт поміняє зараз ставлення до культури.
А всі театри київські, ну, ті, що є комунальними, вони мають бути доступними безбар'єрними, тому що це доступ до культури, доступ до такого найкращого, що можна отримати, те, що не побачиш по телебаченню.
Тому дякую всім, хто долучився до цього чудового проєкту. Слава театру і слава Україні!
Грає море зелене, тихий день дора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій.
Коротше, люди, мрійте, мрії здійснюються, будьмо поряд і підтримуємо одне одного.